Так, я нарешті дійду до кінця поля і стану офіцером. А це трохи не те, що я очікувала після бою. Давайте ми не будемо ігнорувати слона у кімнаті. Добре, добре, я зрозумів натяк, уже йду. А ось де вона, машина часу. Так, чувак, коли будеш стріляти, цілься чуть-чуть правіше. Добре? Я так втомився, піду посплю п'ять хвилин. чотириста п'ятдесят один рік по тому. А, а де це я? Вітаємо вас на міжгалактичній космічній станції Плутону. Святий Білл Гейтс. А, ти серйозно? Єдина істина – це свобода Лінукса. Я це вже чув тисячу і двадцять чотири рази. Привіт! А ви вірите в Стіва Джобса? Читав якось сліпий книгу, написану шрифтом Брайля. Випадково торкнувся останньої сторінки і заспойлерив собі всю книгу. Магічний меч, який може пробити будь-що, та магічний щит, який неможливо зруйнувати. Ти думаєш про те саме, що і я? Давай, бий. Так, Аліса, я чарівник. А де тоді твоя борода та смішний капелюх? Ти тільки що в точності описала наших вчителів з магічної школи. Я могутній суперкомп'ютер, ви не зможете мене зупинити. Це що, Майнкрафт? Ха-ха-ха! Ви не зможете мене зупинити якоюсь дитячою грою. Стоп, що ти робиш? Стоп, ні, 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 ні. А! Техас, Огайо, Колорадо. Що ти робиш? Лякаю дітей Штатами Америки. Дебіл. Пардон. Е, я мав на увазі, де зараз знаходиться людина на ім'я Біл. А, цей дебіл ось там. Ви заходите у тронну залу королеви роботів. Проявіть свою максимальну повагу. Ваша величносте. Почекайте. Слухайте, у вас королева не працює. Стоп, що? Ану почекай. Ми забули поставити її на зарядку. Міст зламано, як нам пройти? Розійдіться! Rocket Jump! Непогано, але у мене є джетпак. А міст з блоків вам у голову не прийшло побудувати? Сігма, альфа, бета, омега, дельта. Я не буква грецького алфавіту.
Уявіть на секунду середньовічний Париж. Так, стоп, чому ви уявили ельфову вежу? Не було ельфової вежі в середньовічному Парижі. Назвіть мені хоч одну гру, у якій пістолет – це не просто штучка, з якою ти проходиш перший рівень і потім викидуєш і забуваєш про неї, коли знаходиш кращу зброю. Якось мені наснився сон, що у мене замість був автомат, і коли я пішов пісяти, я розстріляв унітаз. Саша, там темно. Та кому потрібне те світло? Ти нічого не бачила. Що спільного між джі ті ей три, Саботер та ка ес два? Найкращі у світі карго-штани. Дональд Трамп пішов проти пінгвінів. Подивимося, що з цього буде. Ну, коротше, подивився я ваш цей Майнкрафт фільм. Фільм такий собі, але ось ця сюжетна лінія любові цієї тьоті та Майнкрафт-жителя. Во! Твій мем крінж. Я помер від крінжу. А! Як можна зробити п'ять помилок у слові з однієї букви? Слово «я» можна написати через «я» з подвійним подвоєнням, з м'яким знаком та через апостроф. Не дякуйте. Як новий президент України, я хочу гордо заявити на всю країну. Дико перепрошую. Хм, що за вечірка, а музики немає? Дискотека для глухих людей. А, то ось воно як. Слухай, ти така солоденька, а в мене якраз чай без цукру. Іди сюди. Велике дякую. Цікавий факт. Патрік Зірка був супергероєм як мінімум чотири рази. Люди, не будуйте будинки у формі куба. Це неефективно. А краще будуйте у формі тесеракту, чотиривимірного куба. Таким чином, ви зможете зробити будівлю більшою всередині, ніж узовні. У Microsoft нормальна версія Windows зазвичай через одну. Тому я чекаю Windows дванадцять. Вам теж рекомендую. Привіт, цокнемось? На, тримай. Христос воскрес!
Перемога за тобою. Підкинули мені якось копи незаконні речовини. Так я взяв їх і продав. У рабство. Якщо ви активний глядач мого каналу, ну, по-перше, дякую вам. А по-друге, я думаю, ви можете здогадатися, який мій улюблений рок-гурт. Напишіть у коментарях, і я вас лайкну. Карти без правил. Туз. Король. Пікачу. Ніта. Бодібакер. Жаба. Уно Реверс. Втеча з в'язниці. Пшениця. Кріпер. Паспорт громадянина України. Приватбанк. Правий сектор. Е, добре, я здаюсь, мене нема чим бити. Завжди! двадцять гривень.
Шахіто-динаміто. Це гра у шахи, але фігури замінені на бомби. Коли ви захоплюєте фігуру ворога, ви маєте кинути її в вашого супротивника. Перемагає той, хто першим поставить мат або підірве свого супротивника.
У мене є дві машини мрії: B M W G T R M три та Ferrari Fevers Ranger. Ну просто маціпусінька маленька. Якщо ви парите вейп, то перестаньте. Якось я сидів на уроці і дуже сильно затерпіла нога. Коли урок закінчився, я встав, щоб піти. Те, що я падаю, я зрозумів вже на підлозі. Ніхто не помітить. Але ж я думав, ми друзі. Дружба то сирок в магазині. А ти? Ти мій брателло, чувак! Це знак дорівнює. Рівний пацан. Для нього всі рівні. У нього є сім'я, два брата, чотири сестри. Його антипод не дорівнює. Та чоловий пацан приблизно дорівнює. А також чотири молодші сестри. Більше, менше, більше дорівнює, менше дорівнює. І далекі родичі теж. Дорівнює працює майже у всіх науках, і навіть більше. Крутий пацан, будь як він. Завдання на креативність. Придумайте ігролад для гри, але з елементів управління у вас є лише одна кнопка. Шапка-невидимка, абсолютно невидима шапка. Дивиться чудово на всіх. І, е, а, а куди ми її поклали?